Роблю із такого чайного пакетика лаворе красивеньку, типа масочку. Короче, беремо краску, типа салфетку, оце, короче, зараз я вам покажу, що там робити. Типа, що взяти? Я взяла наконец-то. Так, ну, типа, ну, любу краску беремо. Бо ви можете обілити по другому способу. І, типа, малюємо, малюємо, малюємо. Тако. І, типа, ось так, типа. І оця фігня реально стирається. І ще такого навіть можна ось так, типа, здирати. Не знаю нафіг, ну я так придумала. Блін, а чого так не пах? Мій любименький чайочок. Чого ж він так не пах? Все, наконец-то я подерла все. Тепер буду малювати, що хочу, по душі. Я така безкосіця, наче й буду малювати лайм. Я вибрала ось такий лаймик. Не питайте чого. От якось так намалювала. І так, тепер малюю, типа. Вот. Вот. І вот. Ну, все, зробила. В принципі, сходство є. Вот. Не знаю, коли я буду це робити. І не факт, що буду із цією бумагою робити. Може, зроблю з салфетки. Намалювала, тепер оці треба маркери, щоб розкрасити фон. Що тут не так? Та нічого тут особливо так не так. Ось. Ну ладно, з другої сторони ще намалюю і все. І зроблю маску, короче, і все готово. Дякую за перегляд. Ладно, це був просто прикол. Зараз я вам буду робити бумажну ось таку фігню. Вот. Ні-ні-ні, ускорити процес не треба. Зараз буду все змальовувати. Ой, соши без суки, капець красиво. Так вже лучше. Походу, це малювала для Сігми. Ну, типу, зробила. Ну все, виріжу зараз. А, ну точно, ще тут. Де це? Ще тут треба було відрізати. Типа контур. Бе-бе-бе. Ну все, зробила вже. На що ще туторіал? Пе-пе.